Слава Україні! Ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпро, в студії Ілона Шевченко. У ніч на п'яте серпня російська армія обстріляла два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький. Детальніше про наслідки обстрілів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі з різної зброї російські війська обстріляли нашу область, били одразу по двох напрямках – це Криворізький та Нікопольський райони. Вдарили ракетою, градами, ураганами та ствольною артилерією. На щастя, люди не постраждали. Двічі за ніч російська армія накрила градами Нікопольський район, випустивши до сорока реактивних снарядів по Нікополю. Люди неушкоджені залишились. Зачепило з десяток житлових будинків, чотири господарчі споруди. На одному з подвір'їв виникла пожежа, рятувальники вогонь загасили. Було влучання і по одному з підприємств міста. Там згорів пасажирський автобус та побиті кілька легкових автомобілів. По Мирівській громаді ворог вдарив ракетою ікс п'ятдесят дев'ять. Є руйнування в місцевій школі, там побиті вікна та дах. Виведений з ладу газопровід низького тиску. Також пошкоджено вісім житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. По Криворізькому району ворог бив з ураганів та ствольної артилерії. Накрили вогнем Карпівську та Зеленодольську громади. Обійшлось без жертв.
У Нікопольському районі Дніпропетровщини, який у ніч на п'яте серпня зазнав обстрілу з реактивних систем залпового вогню та ракетного удару, поліцейські документують наслідки злочину армії Російської Федерації. Про це повідомляють на сайті обласної поліції. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. У Кривому Розі відкрився Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Інформаційно-культурний хаб надає допомогу та підтримку усім переселенцям з Маріуполя. Тут є психолог, медичний працівник, юрист та менеджер з працевлаштування. А у дитячій кімнаті працює кваліфікований педагог. Також маріупольцям, що реєструються у центрі, надають гуманітарну допомогу. Що два тижні продуктовий набір і раз на місяць набір із засобами гігієни. За словами міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, який також був на відкритті, сюди можна прийти навіть просто попити кави та поспілкуватися зі знайомими. Тут працюють виключно маріупольці заради маріупольців. Тобто вони відчувають ті ж жахи, той самий біль, який пройшов Маріуполь, сказав він. Перші два таких центри відкрили у Дніпрі та Запоріжжі ще на початку травня. Наразі їх вже одинадцять по всій Україні. За цей час їх відвідали більше ста тисяч маріупольців. Далі планують відкриття центрів ще у п'ятьох містах. Відвідати центр у Кривому Розі можна щодня з восьмої до сімнадцятої години.
Курси з домедичної допомоги проводять у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Зупиняти критичну кровотечу навчали містян та переселенців. Рятувати життя вчились і кореспонденти Суспільного.
Такі турнікети роздали всім присутнім. Тема заняття – зупинка критичної кровотечі. Спочатку люди вчаться його правильно складати. Розпізнати критичну кровотечу, розповідає інструкторка Ганна, можна за калюжею крові біля травмованих, плямах на одязі, за фонтаном крові з рани та коли відбулася ампутація кінцівок. Щоб людина не загинула від втрати крові, відразу треба накласти турнікет. Так вчаться зупиняти критичну кровотечу собі. Турнікет потрібно туго затягнути до відсутності пульсу в руці. Зробити це за тридцять секунд. Потому написати час накладання. Житель Дніпра Микола турнікет тримає вперше. Каже, вправлятися з ним непросто.
Я прийшов для того, щоб отримати деякі навички по рятуванню життя своє і, дай Боже, комусь сторонньому доведеться. Не ожидав, думав, що це буде легше для мене, але я пару разів потренувався, вже стало получатися.
Відпрацьовували сьогодні й допомогу іншим людям. Накладали турнікети один одному. Валерія – волонтерка, переїхала до Дніпра з Маріуполя. Прийшла, щоб навчитися допомагати пораненим.
Я хотіла собі приобрести, але для цього, щоб приобрести, мені треба знати, як їм користуватись. Тому так вийшло, що почалися ці курси. По іншим, по другим волонтерам я дізналася, що є такі курси, і вирішила, що мені це потрібно, тому що ця річ, вона дуже, вона рятує життя.
Такі курси для всіх бажаючих проводять в Дніпровському державному університеті внутрішніх справ щотижня безкоштовно. Заняття тривають близько двох годин.
У нас курси поступово, деякі у нас люди у нас ходять два-три етапи, і ми навчаємо якмога більшому об'єму, даємо більший об'єм інформації. Військовий стан – це не тільки зона бойових дій, це, ви розумієте, і бомбардування, які здійснюються ракетами, це можуть бути попасти в будинок, де багато людей можуть бути під завалами, і перш за все ми врятуємо життя. Пріоритет – це є життя, здоров'я – це потім вже. А життя – це у нас критична кровотеча. Сьогоднішнє заняття у нас було присвячено зупинки критичної кровотечі.
Набирають на заняття групи по десятеро людей. Записатися на курси з домедичної допомоги охочі можуть за номером телефону на сайті Університету внутрішніх справ. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
Такі заняття проводять щотижня, і всі бажаючі можуть записатися за телефоном нуль шістдесят сім вісімсот дев'яносто два шістдесят дев'ять двадцять шість. п'яте серпня – день вшанування пам'яті Дмитра Яворницького.
Він був істориком, археологом, етнографом, письменником, громадським діячем та першим директором історичного музею у Дніпрі, який нині носить його ім'я. Завідувач відділу Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Максим Кавун каже, що Яворницький – це ціла епоха в історії краю. Він фактично був модератором культурного життя Катеринослава початку ХХ століття. Нагадаю, що сьогодні, п'ятого серпня, виповнилося вісімдесят два роки з дня смерті відомого історика і громадського діяча Дмитра Яворницького. А дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року в процесі декомунізації Центральний проспект Дніпра перейменували на честь нашого відомого земляка Дмитра Яворницького. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпро. В студії для вас працювала Ілона Шевченко. Бережіть себе і вірте у перемогу України.